Всім привіт! Хочу сьогодні зробити вертуту з яблуками. Накришила яблук. У мене яблучка солоденькі, хороші. Зараз зроблю собі тісто. Таке звичайне пісне. 250 мл водички взяла теплої. Сюди дрібку солі добавлю, невеличка, така пів чайної ложки. За 2 ложки олії сюди влию. Даже яйця не буду додавати. Ну так замісю зараз таке тісто. Добавлю мукичку пересіяну. А мукички скільки вбере, я собі сиплю. Приблизно, мабуть, 3 стакани. Зараз гарненько розмішаю і побачу, скільки потрібно їй ще додати. Так, ще минут 5 помісю тістечко і потім покладу, щоб воно відпочило. Замісила і накрила. Ну, хвилин 20, щоб воно постояло у мене. А тоді буду виробляти. Ще раз трошки підмісю, підсипала мукички на стіл. От і можна буде розкачувати. Отак. Хороше тісто вийшло. Гарненько розкачаю. Гарненько змастю, щоб не склеїлося. Я просто таку рукою мастю. Розмастю, так швидше буде, чим щіточкою. Отак. Все гарненько змастила. Ну, тепер яблучка викладаю прям яблучка так. Гарненько зараз викладу і на сковорідку. Ось так все виклала яблучка. А тепер буду скручувати її. Гарненько. Вона буде грубенька. Ну, яблука сядуть зараз. Нагріються та й сядуть. Тісто дуже тонко не розкачувала, щоб не порвалося. Отак.
Така в мене вертутка буде зараз. Краї трошки защипну. Не дуже я її буду так крутити, щоб вона не тріснула. Так. Все, гріється сковорідка, і зараз я її на сковорідку. Сковорідка в мене глибока, олійки багато влила. Зараз я її на сковорідку покладу. Нагрілася олія, і я кладу вже свою вертутку таку велику, гарненьку. Ох, так, на цілу сковороду вона в мене. Але яблучка зараз сядуться і буде нормально. Отак. Все, прикручую газ і помаленьку хай собі смажиться. Перевернула свою вертутку, гарно засмажилася і під кришечку я її, щоб вона пропеклася всередині. Отак я її накриваю і ще хай трошки. Ну, на малому вогні то трошки довгенько я її тримаю, бо вона груба. Ось і готова вже моя вертутка. Зараз я її на тарілочку вийму. Ой. Отак. Яка получилась красуня. Грубенька. Зараз вона трошки простине, бо дуже гаряча. Відломаю, бо гаряча. Ух. Подивіться, яка смакота. Яка гаряча, дуже смачна. І хрумка така. Угу. Угу. Яка смачна. Дивіться, яка. Дуже. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!